Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми будемо говорити про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, які наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. У мене дуже цінна співрозмовниця сьогодні Оксана Когут, комерційний директор Національної оперети України. Радий вас вітати.
Доброго дня.
Оперета у нас не часто. Ну, от на, на моїй пам'яті взагалі перше, але я дуже радий вас бачити. Яка ситуація з театром, яка ситуація з трупою? Багато виїхало, багато повернулося. Що, що, що зараз?
Ви знаєте, оперета свій театральний сезон відкрила сімнадцятого вересня вже повноцінною роботою на великій сцені. За цей час ми досить активно працювали, і в нас є багато концертних програм нових, багато прем'єр. Зокрема, у нас вийшло дві прем'єри. Це прем'єра «Бал», музично-пластична вистава італійського режисера Матео Спяці і балетмейстера Каті Тубіні, яка мала відбутися, ні, яка мала відбутися двадцять п'ятого лютого, тобто за день до війни.
Угу. Італієць приїжджав сюди? Минулого року. Ага.
І, звичайно, ми все-таки змогли в листопаді, двадцять четвертого листопада, показати глядачам цю прем'єру. А от вже в січні у нас відбулася ще одна прем'єра вистави «Квартет». Тому ми дуже продуктивно працюємо. Кожного місяця практично відбуваються різні тематичні концерти, навіть ті, які у нас завжди є там, люблять глядачі брендові.
Угу.
Ну, зокрема, і вечір мюзиклу у нас відбувся за цей час, і відомі такі любимі глядачами, улюблені глядачами Штраус-концерти, Штраус в опереті, і різдвяні концерти.
Угу. Ну, а класичні оперети Кальмана, не знаю, що Елігара там, що ви там?
Звичайно, у нас, звичайно, звичайно, у нас іде фактично репертуар вже на сімдесят відсотків відновлений.
Угу.
Тобто кожного місяця ми стараємося відновити якусь виставу повноцінно на великій сцені. Тому от навіть от якщо взяти цього тижня, то у нас, скажімо, в п'ятницю це балет «Феєрія» Кармен Сюїта.
Угу.
В той же день у нас Френк Сінатра на Стейдж Лабі. І субота-неділя – це в джазі тільки дівчата. І скажу вам, що на всіх майданчиках у нас аншлаги. Тому це приємно.
А аншлаги це означає, що всі квитки розкуплені?
Квитки продані, так. Тому це приємно. Зараз театр, мистецтво, напевно, це ті ліки, які потребує суспільство.
Чекайте, війна, Небезпека, повітряні тривоги, бомбування.
Ну, напевне, ми всі навчились з тим жити. Ясно, що у нас були тривоги, ми виводимо людей, на жаль, зупиняємо вистави.
Ми зараз про це більше поговоримо. Тобто люди йдуть, так?
Люди йдуть.
Тепер давайте про безпеку. Давайте про безпеку, тому що я знаю, що для дуже багатьох творчих установ, я не знаю, як вас правильно обізвати, це велика проблема, велика складнощі створюються. Хтось грає в підвалах, хтось виводить людей, потім заводить через годину, втрачаючи тканину, тканину вистави. Що ви робите?
Багато, звичайно, коли, коли у нас ідуть вистави і коли є тривоги, ми стикалися з тим, що дійсно зупиняємо вистави, виводимо людей.
Угу.
Зокрема, це було досить складно, коли дитячі казки йшли. Ми цього року не грали на великій сцені, грали на малій. І з одинадцяти зимові, і з одинадцяти вистав вісім припало на тривоги.
Дитячі – це оці зимові традиційні, да. Ага.
Тому, але хочу сказати, що в принципі глядач розуміє і толерантно відноситься до того теж. Тому ми припиняємо вистави, виводимо глядача, а потім чекаємо відбій тривоги. Глядач приходить, і ми тоді, коли вже всі зібралися, починаємо вистави. І хочу вам сказати, що фактично дев'яносто відсотків глядача повертається. І навпаки, знаєте, вже на такому якомусь, <laughs> з таким настроєм чекаю цього початку вистави вдруге.
Ну, добре, ви вивели сотні цих глядачів, а трупа, а, а технічний персонал, а, не знаю, адміністратори.
Я думаю, що ми всі навчилися з тим жити. Тому, звичайно, є момент, що адміні... наш технічний персонал чи акторський, звичайно, не переодягаються, але виводимо в безпечні місця, тому що інакше просто бути, ну, не може. Тоді виставу ми не зіграємо.
Ну, от, та я ж про це кажу. Я ніколи в житті не співав в опереті, але можу собі уявити, коли я не, не спів співати.
Ми вас запрошуємо, як глядача.
<laughs> Я був, я, я був, і глядачем був, звісно. А я про інше, я про те, що людина, яка співає якусь веселу арію, тут оголошують тривогу, він має перерватися, кудись бігти в гримі, в костюмі, а потім через годину доспівувати. Як?
Ну, так і відбувається. Знаєте, от е, кожна вистава, вона е, <laughs> цікава тим, що коли переривається, було таке, наприклад, вистава «Скрипаль на даху». Е, зараз ми її відновили. Це вистава, яка отримала в свій час е, премію «Київська пектораль» за кращу музичну виставу. І пре...
А ви пектораль отримали? Ух.
О, у нас багато пекторалів. Ви просто рідко ходите до нас в театр.
Да, в оперету рідко, чесно скажу, в оперету рідко.
Ну, ми вас запросимо, ми маємо надію, що ви станете нашим постійним глядачем. Той, хто до нас приходить раз, повірте, ми закохуємо його глядача свого, ми любимо, і він потім у нас постійний глядач. І ця вистава, крім того, ще й отримала в свій час премію «Гра» всеукраїнську за кращу музичну виставу року.
І от знаєте, зараз вона заграла іншими фар- фарбами, це від, від, за відомим твором Тев'є Молочар.
Угу.
І, власне, оце зараз із сцени, коли євреї покидають свої домівки, коли росіяни приходять, оце все досить важко сприймається глядачами, але разом з тим і всі зараз, знаєте, вона, ця вистава іншими фарбами заграла, тому ми її дуже любимо. І була у нас така ситуація, що тільки, так би мовити, десь годину часу пройшло, і сцена така, і, відповідно, тривога. А сцена була перед тим, передувала, як росіяни зайшли, так би скажемо, в єврейське поселення.
Угу. Угу. Угу.
Ну і, знаєте, зразу кажуть, тільки росіяни зайшли, відповідно, зразу вже і тривога. Але глядач, наскільки коли відкрилася другий раз завіса, це просто були не просто оплески, це були овації. Тому дуже приємно, що наш глядач, він розуміє всю ситуацію складну і, знову ж таки, повертається до театру.
Такі незаплановані антракти.
Бувало таке, що так, не заплановано. Бувають ті антракти по півтора години, і таке бувало. Але тим не менше.
Е, як ми би охарактер... ви би охарактеризували, як змінився глядач? Як змінився він емоційно, як він змінився, чи стали молодші приходити, чи стали хлопці в камуфляжі приходити, як змінилися настрій, наскільки краще люди співпереживають?
Напевно, глядач став терпіміший, і глядач став, ну, такий, знаєте, цінувати, напевно, більше кожну хвилину. Тобто, скажімо, можливо, люди всі розуміють, що там, можливо, буде тривога, але вони прийшли як на свято. Взагалі, звичайно, зараз є потреба, скажімо, такі дві потреби. От перша потреба – це в веселих виставах, і це правда, тому що глядач хоче відпочити. Він приходить до нас, у нас великий репертуар і, власне, таких, скажімо, розважальних вистав, і на ці вистави зразу купуються квитки, зразу, тобто навіть за місяць. У нас колись за півроку продавалися вистави. Зараз була тенденція от восени, люди приглядалися і так більше, знаєте, ближче до вистави за тиждень вже розкуповували. Зараз вже за місяць наперед розкуповують, вже більш-менш безпечно.
Угу.
Але разом з тим є потреба на такі серйозні вистави. От, наприклад, у нас є «Скрипаль на даху», тобто це трагічна і комічна в один час, але все-таки більше така драматична вистава. У нас є вистава «Маруся Чурай», і я вам скажу, на ці вистави є попит і аншлаги теж.
Угу.
У нас є вистава за Марії, з твору Марії Матіос «Москалиця». І зараз вона теж як ніколи на часі. Розумієте? І на неї є попит. Тобто, в принципі, глядач любить театр, і він хоче десь відволіктися, а десь, можливо, і подумати. Зараз ми готуємо виставу, яка теж буде на часі, це «Тигролови».
Угу. За Багряним?
яка за Багряним відбудеться, це буде мюзикл, друг мюзикл, так, Тигролови мюзикл, так.
Мюзикл. Тигролови. Я щось загубився. Хорошо.
І це вона відбудеться другого-третього червня, тому запрошуємо, анонсуємо і маємо надію, що ця вистава займе чільне місце в нашому репертуарі.
Але прем'єри – це дорого. А, але е, бюджетний секвестр. А, а ви бюджетна організація, якщо я правильно розумію.
Ну, ми на субвенції.
Е, ну, все одно гроші десь треба ходити просити. Е, що з грошима?
Е, ну, звичайно, зараз складна ситуація, досить складна, але е, тішить те, що, е, в принципі, відбуваються, е, кажу, вистави, щось ми стараємося теж продати квитки. На жаль, ми не продаємо весь зал. Я думаю, що е, якщо все буде добре, ми будемо вже більше виводити квитки в продаж. Ми поки що продаємо партер лише, а це чотириста місць.
Там на, на горі нічого, да?
Ні. Тому що якщо в разі небезпеки, ми просто фізично не встигнемо.
Не встигнете, не встигнете.
І зараз пробуємо так якийсь перший ряд більєтажу.
Ага.
Звичайно, що намагаємося знайти партнерів, спонсорів. У нас досить такі, якби є потужні зв'язки з різними організаціями партнерськими, подавали на Український культурний фонд цей проект. Зрозуміло, що зараз досить складно, але якщо ми пішли на цей крок, то я думаю, що нам все вдасться. У нас потужний директор, напевно, ви всі знаєте генерального директора Богдана Струтинського.
Хто ж не знає, не, хто не знає пана Богдана, да?
Тому він, якщо береться за якийсь проект, то обов'язково це буде хорошого рівня вистава.
Гастролі.
Гастролі. Ну, зараз гастролей, звичайно, немає, але минулого року ми дуже активно.
Чекайте, ви так сказали, гастролі не мають.
Немає. Ну, ви розумієте, оперету вивести сто п'ятдесят чоловік – це нереально зараз.
Ну от я і питаю, а скільки людей виїхало? Скільки людей вже виїхало? Скільки?
Виїхали за кордон, ви маєте на увазі?
Ну да, в тому числі.
Е, ну, ви знаєте, зараз мені важко сказати, ну, напевно, це там десь десять-п'ятнадцять відсотків трупи.
А, тобто не, не багато.
Ні, небагато.
Ага, я думав, що більше, чесно кажучи.
Небагато.
Я просто знаю по опері там.
І зараз вже повертаються, я вам скажу.
Угу.
От у нас вже повернулася заслужена артистка Оля Федоренко, і вона вже грала в Маріці Елізу. Тобто зараз вже йде тенденція, що люди, знаєте, ніде, що би нам не казали, всюди добре, де нас немає, а вдома у нас найкраще.
Угу. Угу.
Тому вони були реалізовані тут.
Угу.
Хто, звичайно, не повернеться, але в більшості повертаються.
Але ж українців там зустрічають, там чекають.
Так що до...
Ну, принаймні те, що я бачу.
Ну, звичайно, що чекають, але знову ж таки є ж і родинні історії.
Угу.
Тобто люди виїжджають, тут є родини, тут є батьки, розумієте, тому тут є чоловіки, зрештою, тому люди повертаються. А стосовно гастролей, минулого року у нас був дуже активний закордонні гастролі.
Угу.
Тобто ми практично грали концерти і в Швейцарії, і в Відні, два концерти на кращих майданчиках, це Концертхаус і Фольксопера.
Люди купляли квитки у Відні на українську оперету.
Купували квитки у Відні на українську оперету. Ну, це були спільні концерти з митцями з Відня, тому що, звичайно, трупу це дуже важко вивезти.
Ага.
Mm-hmm. Це порядку там чотирнадцять чоловік нас їздило з їхнім оркестром віденським. Mm-hmm. Це концерти були на підтримку, фактично ми збирали кошти, і оперета чотириста п'ятдесят тисяч перерахувала на Зе Се У.
Угу.
І на підтримку там, скажімо, тих людей, тих акторів, які потерпали там. Mm. І, тобто ми досить активно минулий рік фактично були, за, частково так їздили за кордон, такі короткотермінові гастролі, але, кажу, це була і Швейцарія, і Франція, і Австрія, і Литва, і Латвія, і цього року плануємо, плануємо.
Цього року. Що плануєте?
Поки що так важко сказати, теж це, ну, ми маємо запрошення на два фестивалі в Литву.
Угу.
Литва наш партнер і друг багато років. Ми дружимо з Каунаським музичним театром з дві тисячі п'ятого року. І кожного року відбуваються різні концерти. І цього року нас запросили ще й в Клайпеду. Тобто це ті, що плануються, отак, скажімо, в липні. Крім цього, у нас іде зараз така дуже така співпраця з Іспанією. Поки що не можу нічого назвати, але воно в процесі якихось таких розробки, якихось наших проєктів. Плануємо, можливо, там з вересня місяця вже більш активніше. Можливо, це буде Албанія. Ну, будемо дивитися.
Албанія?
Ну,
Опер... Українська оперета в Албанії?
Ну, ви розумієте, оперета зараз же ж ми позиціонуємо театр не просто як оперета. У нас є всі жанри, як це є в Європі. Музичний театр, опера, оперета, мюзикл, концерти, у нас навіть симфонічні концерти.
Клас.
От, зокрема, у нас, наприклад, в червні відбудеться проект спільний з турецьким посольством. Це буде такий україно-турецький проєкт.
Тут чи там?
Тут.
Ага.
Тобто ми граємо будь-яку музику, тому ми музичний театр і фахові виконавці, для нас немає проблем щось вивчити. І так.
Бачу анонс вісімнадцятого травня, музика незламних сердець. Що це буде?
Це буде концерт української музики, це буде і патріотичний, і ліричний. У нас одинадцятого листопада і дванадцятого відбувся такий концерт схожий, але ну, це був інший концерт «Об'єднані заради перемоги».
Угу.
І він мав теж, крім того, він мав благочинний такий характер. Ми збирали кошти адресно на хлопців, які, на жаль, ампутованими кінцівками лежали в госпіталі на той час військовому, і перераховували їм адресну допомогу.
Зараз ми теж плануємо такий захід на День вишиванки, Міжнародний день вишиванки.
Угу.
І теж будемо збирати, буде цей вечір благочинний. сімнадцятого буде теж схожий концерт з таким, з, з, там ми хочемо запросити разом з Генеральною дирекцією дипломатичних представництв послів. І він буде мати такий характер теж спільний міжнародний проект. Ну, а взагалі кожного разу, звичайно, ми тішимо своїм глядачам новинками. От я вже анонсувала, наприклад, мюзикл «Тигролови». Крім того, в червні відбудеться турецький про- проєкт такої турецько-української музики, такий концерт дружби. Я думаю, що це теж буде цікаво, шістнадцятого-сімнадцятого червня. І хочемо зробити, у нас був такий міжнародний фестиваль «Офест» кожного року, ну, окрім цих двох. Ми проводили його Буча Kyiv. Маємо намір першого липня зробити такий концерт-реквієм, концерт пам'яті загиблим, і зробити це такий за участю оркестру, досить великий проєкт, хору, солістів. Маємо намір, так що я думаю, що якщо ми маємо намір, то ми обов'язково нам все вдасться.
Як війна вплинула на репертуар? Чи, ну, тобто я не маю на увазі, не маю на увазі, як скоротився репертуар або як він модифікувався, а я маю на увазі, можливо, вже є нові твори, можливо, вже є нові спектаклі, можливо, є якісь нові розробки режисерські. Що, що, що тут?
Ну, в процесі, звичайно, знаєте, у нас було в репертуарі таке бажання поставити якусь таку виставу національно-патріотичну. А я думаю, що це все пришвидшило. Ці ж, знову ж таки, тигролови, бачите, це як, як, як також на часі.
Угу.
Звичайно, є якісь думки, розробляються. У нас досить гарна вистава вийшла, у нас є центр Козловського імені Івана Семеновича Козловського на Хрещатику. Зараз там вийшла вистава «Позивний Елвіс».
Угу.
Це така колаборація і наших акторів, і акторів курсу Богдана Бенюка.
Фільм, здається, був схожий, чи щось.
І от зараз вони отримали теж якби київську пектораль за цю роботу, бо вона, власне, теж така на, на часі.
Угу.
Звичайно, і з'являються якісь пісні, якісь твори, там, скажімо, патріотичного характеру в концертах, зокрема, звичайно, і в концертах українських це зараз більше. Ну, я хочу вам сказати, що ми ж їздимо по лікарням, по шпиталям, військових частинах, то теж фактично і репертуар помінявся.
Угу.
Якщо це раніше було більше класики, то зараз це і Україна, і українські, і патріотичні.
Угу.
І коли, знаєте, весь зал потім співає, ну, чи ту ж «Червону калину», і ці хлопці, які зараз перебувають в лікарнях, це треба бачити на їхні обличчя. Як вони, для них це теж свято, як вони прониклися, знаєте, нашим приїздом.
І якщо це на початку один до одного приглядається, то вже по закінченню концерту, то це вже просто не аплодисменти, а овації. Це, знаєте, такі ліки, напевно, якісь душевні для них, отакі концерти.
Та мені здається, взагалі оперета у час війни – це ліки, ні?
Я думаю, так.
Я вам дуже дякую за, за ці ліки.
Дякую вам. <laughs>
Дякую. Ні, дякую за це, справді важлива робота. Важко міряти важливість, але те, що ви робите, це справді дуже важливо. Оксана Когут, комерційна директорка Національної оперети України, була в нашій студії, а ми продовжимо за кілька хвилин.